Байка «Пес і лис» Івана Львовича Липи. Жив пес Брисько, господаря одного, і пильно сторожив його майна. Була у нього гадка лиш одна, щоб вірним бути все для пана свого. Тому то цілу ніч ходив довкола хати і уважав на кожду річ, що шкодою могла б для господарства стати. Аж раз Брисько із лисом запізнався, що за курми на обійсті скрадався. І каже лис: «Гей, Брисько, жиймо у дружбі, а буде добре мені та й тобі. Як я по кури з вечора прийду, то ти сховайся до буди, не гавкай, щоб не чули люди, а то попався я в біду. Часть здобичі тобі віддам, і добре буде нам». Нехай же буде і так. Брисько на те промовив, а лис стішився, що пса до зла намовив. Внадився лис між кури вечорами, виносить курочку одну за другою у ліс. Брисько ж не забороняє, ще й стане перед воротами і глядить, щоб лис безпечно кури ніс. Побачила газдиня шкоду і каже: «Якесь насілось лихо враже на нас і творить шкоду нам. Чи не поставити б залізка там?» І так зділав господар теж, щоб шкідника зловити, наставив лапку із заліза в курнику, а сам сховався у кутку, щоби підглянути, хто шкоду ме творити. В залізка лис попавсь тоді, й господар теж пізнав, що зраджував його в біді Брисько, і він Бриська із дому геть прогнав. Наука з того випливає, що кара зрадника ніколи не минає. Кінець байки «Пес і лис». Цей звукозапис знаходиться у суспільному надбанні.